Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок маковий з бізе. Щоб приготувати хрустке бізе, нам потрібно білки з цукром взбити на протязі 10 хвилин. До готових взбитих білків додаємо кукурудзяний крохмаль та перемішуємо. До готової маси додаємо 3 столові ложки горіхів. Все перемішуємо лопаткою. Готову масу переносимо у форму на пергаментний папір. Випікаємо при температурі 230 Фаренгейта або 110 Цельсія 2,5 години. Тоді залишаємо у виключеній теплій духовці на 6 годин. Духовку не відкриваємо і не запускаємо туди холодного повітря. Через 6 годин ваше бізе гарно підсушиться і ось так буде виглядати. Мак потрібно перемолоти, щоб він був дрібненький. Для макових коржів нам потрібно білки взбити з цукром приблизно 5 хвилин до м'яких піків. В окремій посудині взбиваємо жовтки приблизно 3-4 хвилини. Гарно взбиті жовтки вливаємо у взбиті білки та перемішуємо лопаткою. Туди ж додаємо просіяне борошно, порошок до печива та мак. Все гарно перемішуємо. Готову масу переносимо у форму на пергаментний папір. Випікаємо при температурі 310 Фаренгейт або 155 Цельсія приблизно 20 хвилин. З готової маси виходить лише один корж, тому вам потрібно ще раз все замішати і ще раз випекти один такий самий корж, щоб ми змогли скласти наш пляцок докупи. Щоб приготувати крем, нам потрібно 2 жовтки, 1 яйце і 1 мірний стакан цукру. Туди також додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Все гарно перемішуємо, щоб не було комочків. Туди ж додаємо 400 г кокосового молока, можна звичайного молока. Ставимо на плиту та постійно помішуємо, доводимо до кипіння. Готовий крем накриваємо харчовою плівкою та залишаємо, щоб остигнув до кімнатної температури. Масло кімнатної температури взбиваємо 6 хвилин. Взбите масло додаємо по 2 ложки нашого крему кімнатної температури і знову взбиваємо, так, поки всю масу не перенесемо в масло.
Остигші коржі промочуємо перевареною водою. З готового крему відкладаємо 3 столові ложки. Решта крему ділимо на дві частини. Одну частину наносимо на маковий корж, зверху кладемо бізе. Тоді другу частину наносимо на бізе, знову кладемо маковий корж і тих 3 столових ложки розмазуємо по останньому верхньому коржі. Верхній корж покриваємо шоколадом. Ставимо в холод на 5 годин. Вологі макові коржі та хрустке бізе з заварним кремом – це надзвичайно смачно. Смакуйте!